Так. Буквально декілька крапель. І поїхали. А дивіться на цю собачку. Ай-яй-яй. А хочеться поїхати на карася. Амур, амурчик. Давай, давай, давай. Це за трьошку. Люди добрі, це ж неймовірно. Друзі, я вітаю вас знову на цьому дивному водойомі. Так, ми знову на Федоро-Шулічину. І це не продовження рибалки. Ми тут уже другий раз. Були тут десь неділю тому. Піймали тоді два товстолоба. Піймали два товстолоба, один був сход. Чого був сход, непонятно. Приїхали додому, зробили роботу над помилками. На резинки поміняли всі гачки. Всі, щоб не було потім питань. Ну а на кормушки на коропа поставив трошки менше гачки. Так, резинку ми завезли. Сьогодні ловить товстолоба нам допомагає компанія Корона зі своїм чудо-планктоном. Так.
Радість, так? Дві руки беру.
Хтось іде, друзі, хтось іде. На середній поплавок. Ну, все, топе все. Так от подалі треба. Подалі. Бачите, як дергає. Атакує. А Света його попускає. Опа. Іди сюди. Іди сюди, наш дорогой. Ого, який він важкий. Слухай, це за трьошку.
Важкий, важкий, я почувствовала.
Це за трьошку. Десь 3,5, мабуть.
Ой, який пузатий. Ті якісь були такі длинненькі.
А то і 4. Ага, якийсь товстий.
Тихо, тихо, тихо.
Може він. Та ні.
Тихо, тихо.
<laughs> Вона за спину зацепився.
Та шкуру, я ж хочу, щоб він мені не розбив.
Підожди, давай я положу. Буду тобі допомагати. Ай-яй-яй. Це саме опасне дело, коли крючки доставати, а він отаке робить.
О, дивися, він зійшов. Туди неси.
А він отаке робить.
Будемо важити.
Я руку проколов. Тш, тихо, лежи. Будеш важить?
Крючка нема в роті у нього.
Елки-палки.
Є?
Є.
Так, буду важити.
Крючка одірвав гад. Ну нічого, прив'яжемо.
Ну я поки не відправляю.
Та ні. Руки помить.
Тут є соплі. Ой, що буде?
Зараз будемо важити.
Ти бачиш, що ти погано.
Надо обробити якимось одеколончиком. 4500. 4550.
Так. Так, тепер його треба все в это, тяни.
Так.
Що ж бокси будує? Це пряжене молоко працює.
Молоко.
Так.
Так, займаємося коропом. Де наші тут кормушечки? На гачках в мене на волосі стоїть резиновий горох від капітана Гака. Я його і не знімаю. Він чудово держить запах. Що бачите, є новенький. Так що кормушки дістав, а насадка вже стоїть. Це, друзі, в нас макуха пил і дим від корони. Отакі брикети. Це в нас горох, да, Світ?
Так, горох.
Це у нас смак гороху. До речі, треба його ставити на макушатню. Але я поставлю просто отак на отаку кормушку на спицю. А тут поруч буде у нас насадка горох. Макуха буде у нас пилить, диміть і приваблювати рибу навколо. О, хмари нагнало. Прохолода трошки. Бо я чекав такого пекла сьогодні. А воно ще так нічого. Ми хоч під зонтом ще сидимо.
Друзі, прикормочку я зараз добавлю дещо. Слива, ананас. Що краще? Слива, мабуть.
А я ананас дав.
Для коропа. Та ні, сливка краще.
Є кукуруза ось у мене ще.
Є ще кукуруза. Давай кукурузу. Кукуруза, короповий атрактант. Добавляємо прикормку буквально декілька крапель. Буде чудовий аромат кукурузи. Колір, бачите, який флюоресцентний. Та в нос б'є хорошо, прямо такий. Прикормки небагато, тому декілька крапель мені вистачить. Дуже б хотілося піймати чи коропа, чи амура. Було у нас той раз дві покльовки. І я ума не приложу, чого ми нічого не витягнули. Не перший раз, не другий раз. Покльовочки були такі реальні. Отак. Ліпимо бубалетики. Це я вже вам показував. Це забагато трошки. Флет кормушки обичні. Ліпимо сюди гачочок. І все. Груз знизу отак упаде на дно, буде розсипатись. І у цій кучці прикормки буде наша насадка. Ось такий механізм рибалки. Тут прикормки є в мене і крупна фракція, така зернові кукуруза, горох, трохи пшеничка. Воно не помішає, як буде валятись там на дні, поки він буде його ковиряти, шукати там, рить носом землю і наткнеться на наш горошок. От тако. Ну а там буде макуха. Все. Па.
Коропа ми ловимо в завоз. Завозимо на лодки. Отак от. Опа.
Так надійніше.
Света мені допомагає,
Як завжди.
як завжди. Отак, раз і поїхали. І трішечки кукурузки туди. Багато не треба. А так для запаху, щоб трошки приманити. Так, все. Все завезли, все поставили. О, привіт! Іди, іди сюди. Трапилась така дивна історія. Дивіться на цю собачку. Того року ми приїжджали, вона нас зустрічала. Цього року прибігає, лащиться. Я ж за неї жулька, жулька. Оказується, воно песик. Який це песик? Ну дивіться. Глазки розкосі, прищурені. Лащиться, така ласкава. Виходить песик, а мені пишуть в коментарях. Собачку, хто це тебе? Опять клещ. Опять клещ, що це таке? Це лавка якась. Собачку, каже, звати Бобер. І це песик. Так що тако, була жулька, став бобер. Да? Ти бобер? Такий хороший, добрячок. Лащиться, лижеться. Да? Тільки кліщі тебе кусають. Так що, друзі, приїдьте в Шулічино, знайте, що це песик бобер. Так, ну що, время у нас 1:30, да? Света, ну як тобі рибалиться?
Нормально.
Поставили зонта, вообще красота тут нам. На дворі, конечно, жарко. Сьогодні десь до 30 градусів, мабуть, буде. Ну зато в таку погоду товстолоб любить клювати. Що це за квіти у нас такі? Це якась роза, мабуть, да? Щось на розу похоже.
Шипшина.
Шипшина? А, тю. Я дивлюсь, колюча. Думаю, якийсь різновид рози, а це шипшина. Точно. Фух, так, трошки можна видихнути. Попити водички.
Підняло.
Все.
Я леску бачу, натягнуло.
Один пік і все.
Ну, це такі покльовки. Пік, підняло, все, стоїть. Підняло одного свінера, потім пікнув другий. Опять от ці покльовки. Гачочки вже ж маленькі вам, щоб самі в рота влітали.
Руслан, тобі не кажеться, що він уплив? Мені отсюда.
Зацеп, мабуть. Чи є щось?
Та щось шевелить.
Щось іде? Ну я так дивлюся, ні, щось іде, іде. Фрикціон робить. Щось є, друзі. Ось все. Ось все. І щось непогане вроді би. Амур вроді, да? Похоже на амура. Похоже на амура. Амурчик. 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 Непоганий, десь трьошка. Десь трьошка. Опа.
Ну, що так почнеться, ж його сразу не треба було брати. Я, дай мені.
А як він, я не пойму. Він же вроді під удочкою був.
Я удочку взяла і під удочкою пропустила.
А, ти вже справилась. А, дивіться, красавчик який. Який красавчик. Знімаємо акуратненько.
Та ні, не клює. І пузо.
Я, друзі, не вгадав, 2,5. Ну що, ще один амурчик в копілочку. Хоч і не здоровий. Кукурузка варена була в мене в прикормці. Дві жменьки кинув на точку. А для амура це лакомство. Сидим на короповій рибалці, а хочеться поїхати на карася. Наскільки така от енергічна, інтересна рибалка. Такий жаркий день, я думав, товстолоб буде активніше клювати. Одна покльовочка була. І все. Прямо в очі сліпе. Ось бачите, як ми тут поставили зонта від сонця. Ну, так жити можна. Вже б зварились би, мабуть, на сонці. Жарко сьогодні, звісно, смале. Лишилось нам недовго. Зараз сядемо вечерять, будемо поглядати на наші снасті.
Молча опустила, да?
Опустила і так резко бам і упала. На глазах сидю тільки. Бах, свінгер. Есть, есть, щось есть. Я вже босий тут. Щось іде, да? Я пішов. Я пішов. Опять амур. Другий амур. Другий амур, друзі.
Такий самий.
Да, такий самий.
Чуть крупніший.
Який пузатий. Ай-яй-яй.
Він же ж тихо, тихо.
Тихо.
Ти ж бачиш, що він не опомниться.
Хороша така покльовочка, такий чик-чик-чик.
Душка железна.
Пішов вниз. Так, а ну де?
Дві з чимось.
Ось я. На сонці блищить. Красавчик. А я чекав, що сонце зараз сяде за посадку і буде клювати. Ну, трохи помилився. Не дійшло воно до посадки. І була покльовка. Другий амурчик. Може, трохи товстіший і жирніший. Снарядив бубалетик і ночний завоз. Хотів покльовку засняти, но настолько все быстро, молниеносно. І нічого не зробиш, треба бігти і тягнути. Тут уже трохи замешкаєшся і все, рибу потеряєш.
Нема куди розписувати.
О, ще й повна луна.
Я тягну.
Давай, давай, давай. Я поки луну знімаю, а тут покльовка. Сидить? Пішов вліво.
Ще невелика.
Або на тебе йде, або вліво, вліво пішов туди, як старайся, бо зараз на резинку вийде. Ти як на резинку пре. Та ні, там щось нормальне. Пішов все в резинку. По краю йде. Там щось нормальне.
Угу. Десь я не бачу. Опять амур, чи що? Опять амур. Опять амур, опять такий самий. Люди добрі, це ж неймовірно. <laughs> Дивіться.
Ну, да.
Третій амур, третій кабан, ти диви, який він товстий.
Угу.
Це, мабуть, ще більший.
Та ні, о, дивись, там горошинка.
Він, по-моєму, він зліз з гачка.
Щас, щоб зліз і є горошинка. Ти і за хвостик.
Отакий красавець. Бачите, вже сонце сіло, вже зараз буде темно. На закаті я вам завжди казав, як сідає сонце, починається клювання.
Угу.
Отакий теж десь під 2,5. Добрий амурчик. Ой-ой-ой. Брудом мене закидав. Все, пішов. Які вони сильні. Бачили, хотів зняти повну луну. Вон там заходить. І покльовка. Третій амур. Ось, друзі, луну я вам все ж таки покажу. Повнолуння. Кажуть, риба не клює. У мене вже три амура. Ну що, приходиться їхати завозити. Ну все, друзі. Щось буде цікаво, я включусь. Пока.